Привіт! Мене звати Роман, я агроном GROWEX Market. І сьогодні розповім вам про рістрегулятор на ріпак Карамбу Турбо. Рістрегулятори відіграють важливу роль у вирощуванні ріпака. Такі препарати сприяють якісному розвитку коріння, зупиняють непотрібний ріст стебла та пагона і цим самим попереджують негативний вплив холодів. Одним із таких є Карамба Турбо. Серед його переваг – запобігання переростання ріпаку восени, збільшення діаметру кореневої шийки та маси коріння, зниження ризику загибелі під час низьких температур та контроль над хворобами, зокрема гнилі кореневої шийки і стебла та альтернаріозу. Препарат Карамба Турбо слід вносити чітко за регламентом та відповідно до визначених сроків. Норми тут теж важливі, а визначити їх треба за гібридом або сортом, за схильністю до вилягання, а також звертати увагу на норми мінеральних добрив. Також обов'язково пам'ятайте про головне правило внесення регуляторів росту – не застосовувати їх, коли рослина перебуває у стані стресу. Правило актуальне незалежно від сроків посіву. Стрес може виникати через посуху або перезволоження, через високі температури або навпаки низькі. Тож тут слід бути уважним. Для того, щоб замовити й собі Карамба Турбо, переходьте за посиланням під відео або телефонуйте за номером, який вказаний на екрані.